Добрий день, діти! Послухайте загадку. Він високий і стрункий, довгу шию має, і плямистий весь такий, їсти листя полюбляє. Так, жираф. Тож сьогодні на занятті з малювання пропоную намалювати жирафа. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба, стаканчик з водичкою та пензлик. Ось такий жираф вийшов. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!